Друзі, всіх вітаю! Шукаєте побутовий, недорогий твердопаливний котел з варочною поверхнею, з чугунною плитою? Тоді ось до вашої уваги твердопаливний котел Максітерм на дванадцять кіловат. Виглядає ось таким чином. Виготовляється зі сталі товщиною три міліметри. Всередині котла ми бачимо чавунні колосники. В зольній частині даного котла йде в комплектації зольний ящичок, нормальний шнур стоїть в дверях, нормальні петлі, котрі регулюються, градусник іде в комплекті з даним котлом, паспорт. Зараз покажу вам чавунну плиту, ось таким чином вона виглядає. Бачимо в декілька рядів, і он ще друга труба йде, теплообмінні труби водонаповнені. Позаду котла іде прямокутний вихід димоходу з шибером, бачите? Це у нас подача і обратка. Ось таким чином виглядає даний котел на дванадцять кіловат. На хатинку сорок, п'ятдесят, шістдесят квадратних метрів, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто підійде ідеально. Всім дякую за увагу, кого цікавить, доставочка безкоштовна, пишіть, дзвоніть, па-па.